Діти, добрий день, добрий день. Малята, пропоную наше заняття розпочати із розспівки «Йде весна». В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. І ще один раз. В лісі лунко цвінь цвірінь, йде весна, несе теплінь, новину ту горобці рознесли у всі кінці. Молодці, малята! А зараз я вам загадаю музичну загадку. Як ви думаєте, про яку пташку йдеться? Ку-ку, ку-ку, чути у ліску. Ку-ку, ку-ку, чути у ліску. Так, малята, кує зозуля. Зозуля також повернулася до рідного дому з теплих країв. І зараз буде радувати нас своїм співом. А давайте разом, як зозулі, ку-ку, ку-ку, чути у ліску. Ку-ку, ку-ку, чути у ліску. Ще раз, малята. Ку-ку, ку-ку, чути у ліску. Молодці! А зараз пропоную вам послухати пісеньку Аркадія Філіпенка на вірші Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Малята, як ви думаєте, про яку пору року йдеться в пісеньки? Так, малята, про весну. Зацвіла в долині червона калина. Калина відцвіте, поспіє і буде червоною, а поки що вона тільки-но зацвіла. Ну що, малята, надихаємося гарною українською піснею і до наступних зустрічей. До побачення!